Доброго дня! Відгадайте загадку. Гладиш — лащиться, дражниш — кусається. Так, собака. Собака – вірний помічник та друг людини. Собаці слід виділити її територію. Місце повинне утримуватися в чистоті. Потрібно мати миску для води і миску для корму. Миску собаки необхідно мити після кожного годування, миску для води раз в день. Необхідно мати предмети догляду – гребінці, щітки, нашийник, повідець та намордник для вигулу. На жаль, нерідко люди беруть в будинок вихованця, а потім безжалісно викидають його на вулицю. Діти, але пам'ятайте, ми у відповіді за тих, кого приручили. Сьогодні на занятті пропоную розфарбувати собаку. Голову та тулуб я розфарбувала коричневим кольором. Хвіст, вушка, грудку помаранчевим, носик чорним, очі блакитним. Для роботи нам потрібно шаблон собачки та кольорові олівці. Ось такий гарний товариш вийшов. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!